Вами суддя Кіндрат Єгор Іванович і суддя Кін...
І суддя Кіндрат, Ром, Рома і...
Єгор!
Коротше, сьогодні ми знімаємо нове відео про битву па- па- а, а, самого неуклюжого в світі алкаша і...
Би... Пацана!
Це буде вже друга частина. Давай, лежи телефон.
Давай.
Дуже епічно. Ви, мабуть, бачили вже ту частину. Ну, коротше, на. Ну, так же само, як...
Чекай, хочу подвинути цей стіл.
Ну, давай.
Щоб вони не... Об ми об нього не вбемнулись.
Угу.
Все, давай починати. Я по... Типа я йду опять по вулиці, а потім е, ми зустрічаємось.
Ну, вот. Да. На.
Бля. Ой.
Водку!
Це той самий алкаш. Щось по...
Водка!
А! Ти йди в жопу, я тобі отомщу.
На! На!
А ти, оказується, дебільонок.
Я дебиленок чушпаненок!
А давай. А, да, ти типа дуже сильний і дуже неуклюжий.
Не, давай я самый, самый неуклюжий в світі алкаш.
Давай. Блін.
А!
Ай!
А! А!
А що?
А! А! А!
А!
Подписчики, спасайте мене! А!
Це ви, я просто сам гуляю, він на мене нападає.
А!
А! Пожалуйста, мені не помагайте мені!
А!
Ні!
А!
А!
Пацаненок, чушпаненок.
А! Давай типа мене утаскуєш туди.
А Егор, Егор, какой спиногрыз проник на завод глушит? Там выпил зубы размешал.
А!
Что?
А! Дурак!
Я тут. Ай! Спасайте! Мені водку хочу!
У нас війна! Війна!
А!
Неуклюжий не попав!
Водку! Водку дай! Блядь! Так! Магазин! Магазин! Бля! А! Магазин! Ай! Ай! Магазин! А! Магазин! А! А, go to shop! А! Блін! А! Блін, мене в ді... бабок нема.
Клади камеру. Вони тобі ніколи не дадуть. Водки!
Бля!
Щоб все було видно. Так, так, так,
Ну так, що шторка не заважала.
давай.
А!
Давай вже кінчати. Та ні, давай ще чуть поб'ємо.
Ви що?
Ні. Ай, що ти робиш? А давай я тако. Чу на подушці, а ти на мене падаєш. Давай, ти, ні, давай, почекай, ти кажеш, я, я тебе зафіксувалася, типу, да, я тебе б'ю, ти звалишся, а потім ти такий, такий опять даю по сраці, ти стаєш і на мене нападаєш і тут розколбас.
А ні, давай, давай отут, ти отако ро- обертайся, і тут ми падаємо і так б- капушимось.
А потім я вирву. Та ні, давай, і потім, коли ми тут розколбасилися, я вириваюся, ти біжиш на мене, ми тут западаємо. Последний удар, и ты сдохнешь!
Бля!
Ну давай! Ти ж має вириватися.
Ну сьогодні з вами були суддя Кіндрат Єгор Іванович і суддя Кіндрат Роман Романович, суддя Рома і Єгор. Ну а зараз це каша приб'є. Всім пока-пока. Не забувайте ставити лайки та підписуйтесь. І не забувайте про колокольчик, щоб ви бачити нові відео. Алкаш бігай і тримай свій канал.